У Запорізькому ботанічному саду чарівно будь-якої пори року, але цього вечора тут можна було милуватися не лише зеленими насадженнями, а й послухати чудову, в тому числі і запальну, музику в виконанні юних бандуристів, вихованців музичної школи номер 5. Участь у концерті взяли і юні бандуристки, учениці музичної школи номер 5 Поліна та Анастасія. Поліна ділиться, вперше бере участь в концерті бандурної музики «Просто неба» та ще й в такому чарівному місці – царині рослин.
Займаюся вже восьмий рік. Вибрали, бо це був найменш розповсюджений інструмент і захотілося чогось незвичного, там не фортепіано, не гітара, а саме бандура.
Чи складно навчитися грати?
Достатньо так, але це тільки на початку. Сьогодні буду виконувати кокетку сольно, дует з викладачем «Син місяця» і ансамбль пісню «Вража». Українська культура, вона дуже цікава, і це не означає, що всі ходять там, як кажуть, шароварщині, а в цьому є і сучасність, і ще на тій же бандурі, яку всі вважають тією ж шароварщиною, можна грати і нові пісні.
Займаюся сьомий рік. Саме бандура, тому що пішла на перше заняття, запропонували батьки. Мене воно зацікавило, і я закохалася в цей інструмент.
Чому закохались? Що в ній так, чим так вас привабило?
В ній дуже багато струн, вона дуже екстравагантна, на ній можна грати будь-що від класичної музики до джазу. Виконую прелюдію, українські візерунки та ансамбль «Вража». Українці, наша нація українців, ми незламні, і навіть під час війни ми виступаємо, ми не здаємось. Коли на природі краще, бо і надихає, в принципі, краєвиди, і просто небо, це свіже повітря завжди круто.
Загалом в концертній програмі презентували 17 номерів, лунали українські пісні та сучасні мелодії в аранжуванні під бандуру. Також можна було послухати вокальні композиції.
Сьогодні ми запросили містян у прекрасне місце, оазис серед нашого промислового міста. Там, де квітне сьогодні весна, ми пропонуємо послухати щирі українські мелодії. Сьогоднішній вечір бандурної музики ми присвятили Дню вишиванки, який святкують всі українці по всьому світу. Весняний квіт, весняні Квіти, прекрасна природа ботанічного саду сама по собі додає гарного весняного настрою, а звучання бандури, наше рідне, автентичне і наші знайомі мелодії сьогодні створять справжню атмосферу свята.
Також всі охочі мали можливість долучитися до майстер-класу з виготовлення листівки у вигляді вишиванки. Його теж організували просто неба.
Це не складно. Для цього просто папір і трішки фантазії, і <laughs> терпіння. Стрічечка, і ось така краса у нас оживає.
Відвідувачі кажуть, у захваті від того, що можуть насолоджуватися не лише тендітною красою розмаїття рослин ботанічного саду, а й послухати чудову музику у виконанні юних бандуристів.
Прийшла подивитися на красу, відвідати ботанічний наш сад, чудесне, чудесне місце, послухати наших бандуристів. Бандура – це такий інструмент, який може передати любі, які тільки можна почуття. Може і виконати концерт Баха, Чайковського і українську народну пісню. Дуже-дуже гарно. Це багатий, чудовий інструмент український.
А ще в кожного була можливість фотографуватися в яскравій фотозоні, яку облаштували працівники ботанічного саду. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.